Робота в спецпідрозділі це для мене було щось ніби вершиною роботи в поліції. Чому? Тому що я вважав, що саме в цьому підрозділі вимоги до себе і вимоги взагалі до всього підрозділу такі ось були, які мені більш до вподоби, по душі було. 28 лютого події всі, що відбувалося, пам'ятаю досить добре. Зранку наші екіпажі поліції особливого призначення працювали у місті Чернігові по виявленню диверсійно-розвідувальних груп, реагували на виклики громадян, а ближче до півдня надійшла інформація про те, що можливий прорив ворожих військ. Очікувався, можливо, ось ми були на окраїні села, зайняли позиції. Я з колегами, з товаришами, в частності, були саме в цьому місті. Коли ми перебували тут, здійснився обстріл з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Це були касетні боєприпаси, котрі несуть в собі тисячі уламків. Розміром, мабуть, десь як півжолудя, сліди ось видні від уламків. На цьому місці загинуло двоє хлопців наших, які перебували зовсім поруч, Діма Музирьов і Володя Настіч, якраз у цьому районі. В укритті вже, коли ми перебували, це більш безпечне місце, там почали оглядати, у кого яке саме поранення було. Саме я отримав осколкове поранення, це було кілька уламків стегно, уламок, ну, це не таке критичне, а один з уламків залетів поперек, пробив печінку і вразив кишківник. Перше таке відчуття було після поранення, що максимум десь мені 3 дні знадобиться для того, щоб відновитися. На лікуванні перебував досить довго, це було 4 місяці. Це лікарняний був, а взагалі потім після цього реабілітація ще зайняла відновлення досить, досить, досить багато часу. Після поранення була жага повернутися до спорту. Спочатку займався з мінімальними якимись навантаженнями, короткочасні програми, тренування короткочасні були. Згодом набирався сил. Сам собі тренер, сам собі складаю програми. Повноцінно повернувся до спортивного життя і нещодавно долучився до спільноти «Серцевір», ветеранська спілка, котра Регулярно приймає участь у спортивних змаганнях. Вже двічі приймав участь у змаганнях тієї спільноти. Ми їздили в Полтаву змагатися. Нещодавно повернулися з Києва. В Києві змагався в дисциплінах жим штанги лежачи. Це дисципліна моя улюблена. В цій дисципліні в Києві я виборов перше місце у своїй категорії. Веслування було ще, я приймав там участь, зайняв третє місце, і командна першість була у нас у цій дисципліні, тобто команда з чотирьох людей. Ми відірвалися далеко від суперників, зайняли перше місце також.